Добрий день, шановні друзі, підписники. Сьогодні розкажу вам досить цікавий метод. Я нікого не збираюся повчати, але розкажу, як я роблю. Три сорти, верніше три томати сорт, з одного сорту ми посадимо так, що вони у нас будуть як ранній, середньостиглий і пізньостиглий. Яким це чином робиться? Дивіться. Ну і перший наш метод, звичайний, ми робимо звичайну лунку, проливаємо небагато в моєму випадку води, бо в мене досить вологий ґрунт, і закладаємо наш томат. До речі, ви знаєте, чому називають томат, чому помідор? Томат — це є сама рослина, а помідор — це вже наші плоди, які будуть з часом. І ми його, як ви бачите, поклали під самий вершок, тобто ми його не занурюємо в ґрунт глибше. Таким і лишаємо його. Це у нас перший метод. Цей метод нам дасть найранішній урожай, але плоди будуть не дуже великі і не досить багато. Другий наш метод трошки буде у нас вже різнитися від першого. Ми робимо заглиблення набагато більше. Потім його дістаємо, обриваємо. Краще обрізати листочки не треба, або гострим. І заглиблюємо, якщо можна ще глибше, аж отако. Це у нас другий метод. В чому його різниця? Це дасть нам час для того, щоб наш томат пускав коріння. Коли він буде пускати коріння, то зелена маса не дуже буде розвиватися. І він у нас буде більш пізніше. Тобто він не середній, а пізній стане. Не самий такий пізній, як буває, що вони аж там під жовтень, але це буде досить пізній томат, хоч вони всі одного сорту, і на ньому будуть великі плоди і досить багато. Ну і третій наш, це у нас, так ми його назвемо, лежачок. Ми робимо такий горизонтальний його посадку горизонтальну. Також відщіпуємо або обрізаємо листочки, їх тут не потрібно.
І його кладемо, проливаємо. Я ще раз нагадаю, в мене досить вологий ґрунт, були дощі, і його прикопуємо. Цей метод дасть нам середні стиглі томати, помідори, і дасть досить високий, але не крупний урожай. Знову ж кажу, я не повчаю, а так роблю щороку, і в мене виходить таким чином. Тому, якщо хочете, можете користуватися. В даному випадку я такі сажаю цифра мандра, середній, високорослий, дуже врожайний. До речі, відстань між ними десь сімдесят сантиметрів. Чому? Тому що він росте до двох метрів. Ну, тут до тридцяти кілограмів з куща це так трошки, е, думаю, вигадано, але досить урожайний сорт. Ще я хочу додати, що томати я не поливаю на вулиці. Чому? Е, скажу, у них дуже глибоко, може до двох з половиною метрів йти середній корінь. Якщо ви будете поливати, середній корінь відмирає і лише поверхневі корінчики лишаються, і вони вас примусять їх поливати через день. Як, коли ви посадили, до речі, якщо ж ви все ж таки поливаєте, але це третє питання, е, коли ви їх посадили, перший раз полив після того, як ви посадили, через тиждень, навіть якщо вони опустять листочки, через тиждень їх пролити. Проливаємо азотофосфоровмісними добривами, це в моєму випадку курячий послід, потім травичка, кропива, це основні, що я додаю. До речі, в цей ґрунт з осені я вніс попіл, ви можете на каналі моєму подивитися, як вносити попіл. І досить непогано вони розвиваються. Тому користуйтеся, всім здоров'я, миру, гарного настрою. Пока!